На Ужі нові екзотичні птахи. Цього разу гірську річку вподобали баклани. Вони не рідкість для України, але зазвичай оселяються на великих водоймах. На Закарпатті їх можна побачити на водовідстійниках. Не вперше вони і на Ужі, та раніше їх було не більше двох. Нині можна нарахувати до 10 птахів в одній локації. Що знають ужгородці про бакланів та чому ці екзотичні птахи вподобали Уж, дивіться у наступному сюжеті.
Баклани – рід морських птахів, розмах крил до 160 сантиметрів, мають чорне забарвлення з металевим блиском. Таку інформацію можна дізнатися з будь-якої енциклопедії. Не з картинок, а наживо. Ужгородці в центрі міста мають можливість спостерігати за екзотичними птахами.
То красота.
Гарні дуже.
Дуже гарно про бакланів взагалі я вперше чую. Я рідко тут буваю в цьому районі, тому ви сказали, дуже приємно, бо я і не знала навіть.
Жива окраса обласного центру привертає увагу як гостей, так і самих ужгородців. Подивитися на бакланів приходять цілими родинами.
Читаю казочку дитині про бакланів. Серйозно? Так, ми купили книжечку, в якій є качечки, баклани, і йому дуже цікаво спостерігати за ними і ходити їх кормити.
Ми ще не вчили, але мені мама розповідала, що у нас є птахи-баклани, що ми можемо з нашою вчителькою по біології їх подивитися.
Чому ці екзотичні птахи обрали саме зимовий Уж? Містяни висувають свої версії.
Значить, у нас хороша екологія що до нас прилітають і лебеді. Чудово, прекрасно. Ми радіємо цьому.
Видно, може, чиста екологія, що вони прилетіли до нас в Ужгород.
Ну, це зв'язано, я так думаю, з глобальним потеплінням.
Сувора зима – так пояснює появу бакланів на Ужі еколог Оксана Станкевич.
Таких зим у нас давним-давно вже не було. Скоріше всього, ті водосховища, які в нас є, де вони тримаються, вони зараз замерзли, і вони шукають водойми, де є не закрита кригою вода, щоб вони могли харчуватися.
Пані Оксана розповідає, для України баклани не новинка. Бували вони вже і на Ужі, та тільки не більше двох. Нині їх можна нарахувати до 10.
До сих пір масово ніхто його не бачив, тільки ті фахівці, які цим займаються. Баклани їдять рибу. Тобто вони зараз полюють собі, вони окремо від качок шукають там, де їм зручніше полювати.
В літературі баклан – символ обману та жадібності. Та цьому ужгородці не вірять. Навпаки, радіють. Якщо екзоти обирають Уж, то це добрий знак.